Всем здравствуйте, ребята! Сегодня я играю в Rivals, и сегодня я хочу проверить, який самый лучший сет у Рівалсі. Буде аж 5 цих ютуберів. Ну, це я вже розізлився, тому що, блін, щось упало. Коротше, і я сьогодні хочу провірити, чи це правда, що у їх самі лучші сети, і провіримо, які самі лучші. Ну, правда, тут сьогодні будуть участвувати Хоупі, Apple Filno, Евіалн і Танго. Ну, коротше, я сьогодні хочу провірити, який самий лучший сет, так що беремо один на один і провіряємо. Сразу кажу, у мене без зупинок, тому що, блін, таке якесь. Давай, хорошо, давай, чел, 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 не виходь, боже. Так, коротше, ну знаєте що? Ну, їх великі уровня, ну, окрім Евелімп, но. Перше будемо, наверное, Хоупі провіряти, а потім уже Епіфелну, ну, Еплфіліно, ну, коротше, ви поняли. Хоупі, це саме такий, наверное, один із самих популярних. О, 121, за що мені такий хороший уровень? Ну, хорошо. Так, ну, тут лук вона бере, пістолет обычный. Коса, ой, коса, ну і молотов. Так, хорошо. Ну, дивіться, все в одному раунді буде, ну, якраз на. Оп. Просто я не хочу, щоб у вас 5 год йшло це відео, все. Ну, провірив, в принципі, нормально. 10 із 10. Тепер Apple Fino. Снайперка. Револьвер. Коса. Я тебе чел проклинаю. Хорошо. І ну, заморожуюча штука, так. Короче, ну да, в принципе, удобно. Но, типа, в його револьвер, коса і опять цей. Тут, кстати, те саме почти. Ну, як вам так сказати, у Альвіаму. Ну, коротше, ви поняли, то я вам їх повиставляю щось на картинках. Ну, коротше, ви поняли. В принципі, кстати, тільки що у того сета був нормальний сет. Та боже, ну, коротше, тут щось сет поганий, треба цей, коротше. Ну, хто Apple Fino десь на 7 із 10. Тому що, ну, реально, перший ще.
Ну, получше був, согласен. Ну от перший саме пока лучше. А тут пока сет, я пока ставлю 6 из 10, ну, возможно, сейчас что-то еще поменяется, я не знаю. Подожди, интересно, нам ой, щось мені кажется, що ні. Ну, ой, слабенько, не знаю, не знаю. Ну, в принципе, можно семерочку поставить. И тейпко лук, спрей, щит. Ну і цей. Ай-яй-яй, та що це таке? Ну, коротше, тут щось уже імбулечка якась, я, коротше, так вам скажу. Спрей це теж офігенне оружие, ну так скажу. І в комплекті якраз все. Офигеть! Чого таке жорстко? Ну, вообще тут заморозка должна быть. Ой. Это не пощастило. Да боже, хорошо, сейчас именно цей сет візьмем. Ну хорошо, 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 чел. Ок. Ось тепер настоящий його сет. Тому що в його там два, сразу ті гранати міни. Ось щось поганий його сет якийсь чуть-чуть. Ой, дуже поганий. Ні, 4 з 10, я його зараз проіграю. 4 з 10 вообще не нравится. І мій сет, любимий. І мій любименький сетик. 4 з 10 последньому ставлю, щось мені якось вообще не нравится. Проіграю, йоу! Ну це чел ще такий попався, що ну нафіг. Возможно, прийдеться проіграти. Я не знаю. Ну, мій сет самий, наверное, мені привичний, ну, конечно, я ж сам з собою гуляю. Та боже. Давайте сюди, а? Що це таке? Сюда. Ну, короче, вы поняли. Ну, в принципе, саме, наверное, лучше це Хоупі, потому що реал, ну, вона якась вже более продвинута, йоу, оце вже щось. Це що я лук взяв? Йоу! Оце чел.